Християнство і церква приводять людей до кращого. Будь-яка ідеологія на сьогоднішній день, це можна твердо сказати, приводить до гіршого. Тому що в нас за спиною вже є достатньо і воєн, і насильства, і подібного до цього. Предтечі Антихриста. Хто вони? Це Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Муссоліні і інші. Це політичні режими, які стали найбільш кровопролитними за всю історію людства. У них було щось спільне. Це віддалення від Бога, теорія еволюції. Це змушувало їх бачити в людях не більше, ніж тварин, яких можна відбракувати і вбити. А що як історія повториться, і скоро людина залишиться один на один зі справжнім антихристом? Тоді всі криваві режими будуть ніщо в порівнянні з його правлінням. З часів дарвінізму людина почала відходити від Бога. І чого це коштувало людям? Більше ста шістдесяти років насильства, диктатури, расизму, тортур, переслідування, війни. Тоді церква в страшні роки мала сміливість піднімати свій голос. Тільки церква була категорично проти пропаганди Гітлера. Як і казав Ейнштейн, я відчуваю велику прихильність і захоплення, тому що церква самотужки мала мужність і завзятість стояти на розумній істині і моральній свободі. Я змушений визнати, що те, що одного разу зневажив, тепер без... безостережно схвалюю. Люди гинули, тому що вірили лжемесіям і лжевождям, які забирали в них життя, та люди не вірили Ісусу Христу, який віддав за них своє життя.